ПОМ-три – протипіхотна осколкова кругового ураження вистрибуюча міна, має дуже секретну назву «Медальйон». Встановлюється виключно дистанційними засобами мінування, хоча, думаю, ручний варіант ці маніаки також розробляють. Є сучасною аналоговнєтною розробкою нашого миролюбного сусіда і предметом його безпрецедентної гордості. Обладнана механізмом самоліквідації та сейсмічним датчиком. Спрацьовує безконтактно при наближенні людини на відстань близько дванадцяти метрів або по збіганню часу бойової роботи. За заявами виробника, спрацьовує виключно на кроки озброєного брудними мріями про бардаки ворога інструктора з дружньої нам країни. По факту ж невинні націоналістично настроєні українські тваринки страждають від неї також. Містить дев'яносто дев'ять грамів вибухівки підвищеної потужності А дев'ять один. При спрацюванні бойова частина виштовхується на висоту метр півтора та вибухає, розкидаючи уламки унікальної трикутної, здогадайтеся, в кого вкрали розробку, форми, які гарантовано знищують все живе в радіусі дванадцяти метрів.